На 11. 8, 87. На 2, 7. На, на, на 12 половину чи не, не, не надо вам туди? Угу. До побачення.
А де ж тут вибори проходять?
Ось.
Ну, от, не, вх- не вхід ніде не написано, ні плакатів не висить.
Так, чого?
Добрий день. Добрий день. А де голова комісії у вас?
Голова вийшов.
А до кого мені зареєструватися?
Село Жовтнева, дільниця 480, 456.
Е,
Голосують зараз і проголосувало в нас е, 111 приміщень і 9 на дому проголосувало. Виборці, поки що, на даний час.
Зауважень актів складено були?
Нема нічого, зауважень немає, вс- комісія працює добре, відповідально.
Стали на, на 11 на 11 було.
Плакати повісили про депутатів усі знають у коридорі.
Плакати знають, не, не- плакати то не повішали, бо пізно прийшли, можна сказати. А про депутатів всі знають, що.
Спостерігачів зауваження до ходу виборів, акти складено, порушення якісь фіксували?
Порушень немає, вибори йдуть, йдуть хорошо.
У вас теж зауважень немає.
Время? 25 минут первого.